На підставі чого будь-яка країна, яка не є жертвою агресора, має вступити в війну? Чи маємо ми якийсь договір, наприклад, з тою ж самою Польщею чи Румунією щодо взаємодопомоги і підтримки нас під час військового конфлікту? Такого договору немає. Ніхто не зобов'язаний Україні надавати свою аеродромну мережу для використання авіації. Це з політичної точки зору і з точки зору того, що відбувається в сьогоднішньому світі. Це означає розширення зони конфлікту і втягування в неї інших країн. Тобто ця країна має дати згоду, а я слабо собі уявляю, щоб та ж сама Румунія або Польща дала згоду на розміщення української авіації на своїх аеродромах. Ну і друге, я з військової точки зору пояснив, чому це неможливо і недоцільно, тому що більшість льотних годин авіації буде використовуватися на подолання просторів України, замість того, щоб вести бойову роботу безпосередньо в зоні бойових зіткнень.